Прогноз погоди в Україні на четвер, чотирнадцяте вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Обов'язково додивіться даний прогноз до самого кінця. В четвер, чотирнадцятого вересня, дощі будуть поливати майже усі частини нашої держави. Лише в п'яти областях залишиться сонячна і малохмарна погода. Найтеплішими регіонами в цей день будуть південь і центр України, а найпрохолоднішим – схід. Зараз детально розкажемо, де саме литимуть короткочасні дощі. І що це за такі магічні області, куди жодна крапля дощу не долетить. Але перед тим, шановні глядачі, знайте, ви наше все. Ви нам дуже потрібні. Кожна і кожен з вас. Будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь, і яка у вас погода на момент перегляду даного відео. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно напишіть знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша подобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. На півночі України у Чернігівській області вдень очікується плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів. Вночі плюс дванадцять, плюс десять. Литимуть короткочасні дощі. На Сумщині буде холодніше – плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, плюс одинадцять, плюс дев'ять вночі. Сонячна і малохмарна погода. Тут опадів не очікується. На півдні України дощі литимуть на Миколаївщині, Одещині, у Херсонській і Запорізькій областях. Тільки в Криму буде сонячна і малохмарна погода. Одеська область. Тут денна температура повітря коливатиметься від плюс двадцяти шести до плюс двадцяти восьми градусів, нічна – плюс вісімнадцять, плюс шістнадцять. На Миколаївщині вдень також плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім, вночі буде прохолодніше, плюс чотирнадцять, плюс шістнадцять градусів. Херсонщина плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім вдень, плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять вночі. Найнижча температура буде в Запорізькій області – плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, плюс чотирнадцять, плюс дванадцять вночі.
У Криму, як ми вже сказали, опадів не очікується. Денна температура плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість градусів, нічна плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять. В усіх без винятку західних областях литимуть короткочасні дощі. На Волині і у Львівській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, Рівненщина і Закарпаття плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять градусів вдень, Івано-Франківська і Тернопільська області плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість. Найтепліше буде на Хмельниччині плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, у Чернівецькій області плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім. Середня нічна температура по усьому західному регіону становитиме плюс п'ятнадцять, плюс тринадцять градусів. На сході у Харківській області вдень плюс двадцять два, плюс двадцять чотири градуси, вночі плюс дванадцять, плюс десять. На Донеччині плюс двадцять один, плюс двадцять три вдень, вночі так само плюс дванадцять, плюс десять градусів. Луганщина плюс двадцять, плюс двадцять два вдень, вночі плюс одинадцять, плюс вісім градусів. Схід чотирнадцятого вересня – це єдиний регіон, у якому в жодній з областей не очікується опадів. Буде сонячна і малохмарна погода. Центр України – Полтавщина плюс двадцять два, плюс двадцять чотири вдень, плюс дванадцять, плюс десять вночі. Дніпропетровщина, Житомирщина і Київщина, а також сама столиця вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. У Вінницькій області вдень очікується плюс двадцять шість, плюс двадцять вісім градусів, вночі плюс чотирнадцять, плюс дванадцять. На Черкащині очікується дуже тепла погода, плюс двадцять сім, плюс двадцять дев'ять градусів вдень, плюс тринадцять, плюс одинадцять вночі. У Кіровоградській області, в залежності від її частини, температура може коливатись від двадцяти чотирьох аж до тридцяти градусів вдень, вночі плюс шістнадцять, плюс чотирнадцять. Усі без виключень області Центральної України проживуть цей день з короткочасними дощами. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо, що ви додивились наш прогноз до кінця. Хочемо вам ще раз сказати, що ви дуже потрібні нам. І дякуємо, що ви є. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я. Нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.